На останньому занятті одна із учениць сказала "I make my work", і я її виправила. Вона сказала, що насправді не розрізняє make і do в англійській мові, тому ми вирішили саме сьогодні розібрати цю тему разом із вами. Отож, розбираємо, коли ми використовуємо дієслово do. Дієслово do найчастіше використовується, коли ми говоримо про якісь tasks, завдання, про job, якусь роботу, про якісь duties, обов'язки. Тоді саме це слово найкраще підходить. Наприклад, найпоширеніше, яке точно кожен з вас чув, це do homework. I do my homework. Також do the dishes – мити посуд.
Just do the dishes.
Do the dishes, damn it!
Або, наприклад, do the shopping. Ви мене можете виправити і сказати, що традиційно ми вживаємо go shopping. Але давайте з вами ще відволічемося і з'ясуємо різницю. Коли ви використовуєте go shopping, то зазвичай ви йдете за подарунками в якийсь магазин або просто гуляєте, щось купуєте. Якщо ж ви робите do shopping, do the shopping, це означає, що ви йдете за якимись повсякденними продуктами. Хліб, масло, молоко. Добре? Або, наприклад, do my best. Do my best – це теж гарний вираз, який нам допомагає сказати, що ми з чимось добре справляємося.
Yes, how are you holding?
Doing my best.
Ще do nothing або do something – нічого не робити або зробити щось. Отож, порада. Для того, щоб розібратися, чи вживати do чи ні, ви маєте зрозуміти речення або вираз, в якому хочете його використати. І якщо там не йдеться про творіння, про якусь творчість, то ми маємо вживати do. Дієслово make ми використовуємо у тих виразах, коли ми хочемо сказати про якусь творчість, або е, в результаті нашої діяльності ми маємо якийсь продукт. Make a cake, наприклад. Ми в результаті маємо спечений торт. Make a mistake – зробити помилку. І в результаті ми маємо якусь помилку. Make a decision, make friends і дуже багато інших виразів, які нам говорять про те, що обов'язково має бути якийсь результат після того, як ми використаємо наше дієслово. І така невелика порада. Якщо ви після того, як використали, вжили make з якимось іншим словом, розумієте, що ви створили щось нове, ну, чи це рішення, чи це помилка, чи це щось інше, то ви на правильному шляху, і саме в цьому виразі треба використовувати make. І давайте ще раз так коротко підсумуємо. Отож, do ми використовуємо, коли у нас є рутина, коли у нас немає якогось результату нашої діяльності. Make, коли ми говоримо про творчість і обов'язково produce something new. І обов'язково виготовляємо щось нове. А тепер давайте потренуємося і пройдемо короткий тест на розуміння, яке ж дієслово потрібно використовувати. І отож наше перше речення. I usually my homework after dinner.
Виберіть, чи do, чи make ми маємо вставити у цьому реченні. Наступне. She a delicious cake for her friend's birthday. Оберіть make або do. Наступне. Let's some noise. Подумайте і оберіть do чи make потрібно вибрати в цьому реченні. Наступне. We need to a decision soon. Decision – це рішення. Do або make – оберіть вашу відповідь. Правильні відповіді шукайте під описом до цього відео і перевірте. Напишіть нам, скільки правильних варіантів у вас вийшло. Для того, щоб не пропустити наші нові відео, підписуйтесь на наш канал і обов'язково реагуйте на відео, щоб ми зрозуміли, що воно було актуальним.